Президент президент Трамп знову оголосив досить несподівану інформацію. Він погодився на українські атаки далекого радіусу дії на цілі в глибині території Росії. Про це повідомив також спеціальний посланець Сполучених Штатів в Україні, генерал Кіт Келох, у розмові з телебаченням Fox News. Він буде присутній у Варшаві, і саме про це про обіцянки американського президента. Ми сьогодні будемо говорити в польському радіо для України. Це тема дня. Мене звати Євгеній Дячков. А зі мною моя сьогоднішня го гостя, і ваша також Магдалена Гурницька Партика. Добрий день. добрий день, експертка з цифрового маркетингу, дослідниця також комунікації в американській політиці, і також дослідниця іміджу Барака Обами. Сьогодні будемо можна сказати, також американістка. Сьогодні ми будемо аналізувати ці слова американського президента, якого також запитували, чи має українська армія дозвіл на використання американської зброї таким чином. Це також спеціальний посланець Сполучених Штатів сказав тут менш однозначно, ніж американський президент сказав, що буває по-різному. Іноді мають іноді ні. Зазначив, він також нагадав, що президент України Володимир Зеленський на нещодавній зустрічі з Трампом попросив про постачання ракет з дальністю понад 2000 кілометрів, але рішень. З цього питання ще не прийнято. Отже, обіцянки є конкретних рішень і дій насправді немає. Як Україна має зараз приймати ці слова? Чи має очікувати, чи має чекати на щось? Чи все ж діяти інакше трохи? Бо, звісно, може тепер атакувати ці певні цілі в глибині території Росії офіційно? Раніше ще Велика Британія на це дозволяла. Як має Має Україна реагувати. Мені здається, що вся розмова з Дональдом Трампом, все це, це такі одні великі переговори, і те, що Україна, попри всі воєнні переговори, ще тривають переговори з Трампом. Так, це є ті переговори. То нас то Дональд Трамп так веде свою зовнішню політику. Він постійно веде переговори, постійно перевіряє на що союзники і противники можуть собі дозволити. І в цьому контексті Україна теж повинна вести переговори, можливо, і не Трампа трохи методом доконаних фактів. Також під ціною трохи притиснувши до стіни, але показуючи йому в цьому сенсі, що він Справді на цьому виграє, бо Дональду Трампу важливо одне йому залежить на його особистому успіху, і ну на тому, щоб він, як президент Сполучених Штатів, просто добре на цьому вийшов. Раніше він думав, що добре вийде на домовленостях з Путіним. Розстелив перед ним червону доріжку, але виявилося, що Путін не зовсім хоче зробити так, щоб Дональд Трамп досяг успіху і щоб його представляли як того, хто принесе світу мир. Отже, Дональд Трамп бачить, що з Путіним у нього не вийшло, тому можливо, тут він шукатиме іншої підтримки і когось іншого, хто дозволить Тімо вийти як такий лідер і сильний керівник. Але коли людина є такою, скажімо, мало конкретною, так бо тут, ніби є по стороні більше Росії, потім зміна на 180 і є більш такою проукраїнською. Якщо хоче бути людиною успіху, хоче боротися, теж працює на свій успіх, щоб записатися на на, на списку історії в книзі світової історії. Отже, його сприйняття як політика, як лідера, чи не є досить контроверсійним, досить таким, ну не дуже довіряємо йому, можна сказати. Чи в цьому справа в цій позиції? Мені здається, що Дональд Трамп відповідає лише перед виборцями Сполучених Штатів, перед його потенційними виборцями, які можуть проголосувати за республіканську партію на наступних виборах до конгресу, і саме на них йому найбільше залежить. Тож він хоче, щоб виглядати як найкраще в їхніх очах, а те, як він виглядатиме в очах європейців чи українців. Думаю, має для нього менше значення. Він також хоче добре виглядати в очах Володимира Путіна, бо вважає, що це інший світовий лідер, керівник держави. Хоча останнім часом Дональд Трамп нарешті зрозумів, що Росія не є над державою і написав це досить, досить прямо у своєму у своєму дописі на Truth Social. і здається мені, що це велика зміна. Що він до цього часу дивився на Путіна як на такого лідера держави, там рівного йому, а тепер вже не дивиться так на нього. Вже бачить, що Росія і російська економіка, і Росія на фронті теж не справляють. Це так як Путін йому розповідав. Тож трохи прозрів, сказала б я, чи оцінив більш реальну ситуацію. А чому так пізно? Ну все ж таки, вже довго є президентом, політиком ще довше. Ні, Дональд Трамп мав дуже дуже добрі відносини з Росією протягом тривалого часу. Росіяни намагалися привернути його увагу вже з 2016 власне року. Він розмовляв з Путіним через е, свого довіреного посланця Стіва Вайкофа, свого партнера по гольфу, якого знав Багато років, якому дуже довіряє, а Вайков, як колишній девелопер, не має досвіду в дипломатії, я б сказала, радянський. Тому він досить передавав так, те, що почув. Тож не було такого фільтру, не було якогось способу впоратися з тим, що він почув, і Путін міг досить точно і досить безпосередньо дістатися до вуха Дональда Трампа і представити своє бачення. Але не приховуємо того, що Дональд Трамп не любить Володимира Зеленського і не вірить йому. А принаймні, не вірив йому в перші місяці свого. Терміну і був більше налаштований на те, що те, що говорить Путін як лідер е, іншої наддержави, з якої Сполучені Штати повинні рахуватися, це та правда, якою слід керуватися. Дональд Трамп не любить розмовляти зі слабкими, тому перш за все хотів розмовляти з Росією. Але виявилося, що можливо Росія зовсім не така, така сильна, а Україна не така слабка, як йому здавалося. Тож можливо, тепер він вже не хоче розмовляти зі слабкими і не хоче розмовляти можливо тому з Росією. А не любить Зеленського, тому що відчуває конкуренцію цього ж шоумена у мене, а, в цьому в цьому театрі і в цьому світовому спектаклі, чи чому? Адже Україна є такою, такою багатою, так можна сказати, а, йдеться про ці земні ресурси. Можна з цього дуже багато витягти і добре на цьому виграти. Мені здається, що Дональд Трамп <постив> та і закидав Зеленському, те, що він є найбільшим торговцем світу, що приїжджає щоразу, і просить Сполучені Штати про гроші, іначе це те, що йому не подобалося, що трохи було важко, як бізнесмену, який рахує гроші і вводить все в Excel, перейти до порядку денного на таку, я б сказала, безкорисливу, але звісно, це допомога, яка підтримує також. Безпеку Європи і Сполучених Штатів Трансатлантичного альянсу, тож це не була безкорислива допомога, але з точки зору Дональда Трампа так це могло бути. І пам'ятаємо, що його виборці хотіли, щоб Сполучені Штати вийшли з цих закордонних воєн, від яких їх відділяє океан. І Дональд Трамп хотів цьому підіграти. Він хотів, щоб американським платникам податків можна було сказати, що вони більше не платять за ці закордонні війни і можуть витратити ці гроші на щось, що допомагає американцям у їхньому повсякденному Житті. тому така різниця. Це такий трохи брак, брак довіри до зеленського, який, до речі, добре ладнав із Джо Байденом із Камалою Гарріс, особливо під час виборчої кампанії, що також було в оці Дональду Трампу. У цьому питанні з'являється також голос польського міністра закордонних справ. Радослав Сікорський. Сікорський сказав, що Володимир Путін завершить війну проти України лише тоді, коли визнає, що не може перемогти. Це він сказав у розмові з журналістами CNN. Він також оцінив, що у справі України Дональд Трамп бачить те, що бачимо ми. Що ми, що ми бачимо, що це може означати. Мені здається, що Дональд Трамп нарешті зрозумів, що Росія не така потужна, як він думав. І цей пост, який він нещодавно опублікував на Truth Social, я думала, що його написав Радослав Сікорський, бо він був дуже рішучий щодо Росії. І, і трохи показував, що Росія зовсім не є таким супердержавою, за яку себе вважає і за яку хоче бути представлена на міжнародній арені, і як хоче, щоб американці її сприймали. Але чи ця нарація все ж зміниться, що знову повернеться до симпатії до Росії? побачимо, чи Вітков поїде до Путіна найближчим часом? Це реально, це можливо. Це це звісно завжди так. З Дональдом Трампом все можливо. Щодня може може змінитися і якось перевернути свою, свою політику. Проте в цей момент Дональд Трамп нетерплячий до Володимира Путіна. Він не хотів накла. Дати санкції на Росію, бо казав, що якщо накладе якісь нові санкції, то росіяни вже ніколи не сядуть за стіл переговорів, але Путін тримає його в такій напрузі і так грає на нервах, що Дональд Трамп вже просто цього не може витримати і мусив якось відреагувати. і це та реакція, що можливо він почав більш реалістично оцінювати, оцінювати ситуацію, і дійшов висновку, що можливо Росія не є такою потугою, і тут може шукати угод чи шукати успіху для себе, особистого успіху для себе десь в іншому місці. я б запитав також психолог як вони оцінюють портрет взагалі Трампа? Бо тут мені здається, що багато порушень можна знайти. Я думаю, це що тут зовнішню політику Дональда Трампа не повинні аналізувати американці чи політологи, а психологи Це однозначно аналізи і також радити з ким зустрітися, щоб порадитися також із собою. Сполучені Штати вже з 1 жовтня ймовірно чекає там закриття уряду чи government shutdown. тобто таке обмеження діяльності адміністрації до необхідного мінімуму, тобто а. Армія, поліція, контроль повітряного руху, усі інші сфери федеральної влади припинять діяльність. Цього разу однак, експерти побоюються, що Трамп свідомо доводить Сполучені Штати до такої крайньої ситуації, де президент скоротить адміністрацію, і це буде чудова нагода, щоб перебудувати американську державу відповідно до своїх власних уявлень. Що це точно означає? Це означає саме скорочення, також впливу уряду. Ряду, і ми говоримо тут про конгрес, чи все ж таки тут інший уряд Йдеться про те, що просто частина необхідних чи частина зайвих елементів федерального уряду перестане працювати. Ну і Дональд Трамп розраховує, що просто люди роздратуються, що не зможуть вирішити конкретні справи, для яких потрібні чиновники. Ну і покаже… Ми говоримо тут, прямо кажучи, про установи, так які будуть просто сильно обмежені. І люди роздратуються, скажуть, що це знову ті погані демократи, які протистоять президенту рішення Трампа no. Але я просто хочу показати, що це так, що демократи стають на заваді. Вони не дозволяють йому ухвалити цей цей бюджет, призводячи до закриття уряду. Звісно, це якби цей уряд не буде повністю не так, що він перестане працювати. є, наприклад, стажери, які увійдуть увійдуть у ці ролі чи почнуть виконувати частину ролей чиновників, які не будуть не будуть тоді на звільненні. Проте це таке управління кризою, і Дональд Трамп дуже любить управляти кризою. Зою бо вважає, що він з кризи виходить сильнішим. Це трохи покаже, що він є тим сильним центром влади, і йому насправді не потрібна ця армія чиновників. Адже якщо він може сам приймати рішення, він сам може вимагати від інших виконувати його волю. Тож насправді для нього закриття уряду є дуже вигідним, тому що може по перше вдарити по своїх політичних опонентах, по друге, консолідувати свою владу. А по третє, він же насправді керує додаючи пости на труд Ушал, тож навіщо йому армія чиновників, щоб виконувати всі його накази? Мене цікавить, як суспільство сприймає Трампа, адже якщо тут такі очевидні речі, що хтось робиться спеціально, звинувачуючи, що це нібито зробив хтось інший. Дивно також, що люди насправді не бачать, що це все ж таки Трамп вирішує про все. Ні, його виборці йому вірять, вірять йому безкритично, і мені здається, що це така особа, якій важко щось закинути настільки, щоб її образ був знищений. Ті, хто є прихильниками Дональда Трампа. Ті е, найзавзятіші учасники руху Мага. Ну вони фактично здатні йому все пробачити. Чи засудження в кримінальному процесі, чи те, що він приховує списки Епстайна і ніби хоче, щоб цю тему стерли. Ну вони здатні йому пробачити справді багато. Тож, ніби вірять у його найкращі наміри і не думають, що він просто хоче зробити щось погане в Америці. Вони вважають навпаки, що Дональд Трамп є божественним помазанцем, чудом врятованим під час замахів у Баттері в Пенсельвані щоб здійснити чергову американську революцію, оздоровити Америку і зробити так, щоб вона чудово справлялася і досягала успіху на масштабі, що немає аналогів в історії. Отже, у нас є ці, звісно, та у нас також є такі, які трохи можуть сумніватися в цих діях Дональда Трампа бо проголосували за нього через те, щоб мати повний гаманець. Виявляється, що в цих аспектах він не справляється так добре, бо з точки зору економічної ситуації чи оцінки економічної ситуації йому не йде так добре, як в інших аспектах його. Політики, наприклад, у питаннях імміграції чи боротьби зі злочинністю його оцінюють краще ніж у питанні боротьби з високими витратами на життя. Тож ті, хто проголосував за нього з розуму, можуть бути трохи розчаровані. Неймовірно, Да, завжди мене цікавить, як, як це зробити, як він це зробив, що його образ є саме беззаперечним, щоб він не зробив все добре на думку його виборців. Мені здається, що це тому, що Дональд Трамп сказав, що він є членом еліт, але насправді він є членом, тобто навіювання комусь і повторювання. Рення сотню разів, що так є, і людина повірить. так він є членом еліт, але він є членом еліт, який посадить ці еліти у в'язницю і стане на бік звичайних американців. Мені здається, що це та велика зміна, яку здійснив Дональд Трамп, кажучи, що демократи це, це насправді ті еліти, які зовсім не думають про американських працівників, про американських фермерів, про тих, хто найбільше виключений, хто найбільше втратив від глобалізації. Натомість Дональд Трамп за них заступиться. Це є до речі, він сам часто повторює, що буду вашою помстою, і це те, що дуже сильно приваблює людей до нього. Гнів, розчарування, образа, туга за тим, як було колись за золотими часами Рейгана. Коли кожен, хто працював на фабриці, міг собі дозволити будинок з садом на передмісті, і дружина не мусила працювати, і можна було з однієї зарплати робітника на фабриці утримувати п'ятеро дітей. Ну люди сумують за тими часами, і Дональд Трамп викликає цю ностальгію, і це робить його таким довіреним і популярним. Хоча ми ще звісно, Звісно, це не такі рекордні рекордні оцінки, які він мав ще на самому початку каденції, де підтримка була понад 50%, Натомість зараз це близько 40%. Проте це ще не дуже низька підтримка, така яку він мав у квітні, коли це було 38-39%. Але Чи це реально, що ми повернемося саме до часів Рейгана, коли майже кожен робітник може собі дозволити, так саме як ви кажете, на такий дім? Чи що треба зробити в економіці країни? Як треба, щоб вона піднялася, чи що змінилося, щоб було так, як колись? Мені здається, що це вже не є реальним, оскільки ми мали маємо справу з глобалізацією, і ці процеси неможливо відвернути, навіть якщо Дональд Трамп буде накладати мита, буде військово торгувати з Китаєм, то він не в змозі. Відвернути процеси глобалізації, які відбулися у всьому світі, не в змозі відвернути цей розвиток китайської економіки, тому не можна до цього повернутися. Натомість Дональд Трамп трохи продає таку ілюзію, що це можливо, і що він до цього доведе. Тому люди в це вірять, бо це трохи їхня рятівна дошка, щоб повірили в щось, що буде таким гарантом чи якимось світлом у тунелі і. Такою надією на повне майбутнє тема. Мит залишаємося в ній? Швейцарська економіка зараз переживає величезний шок після рішення Трампа про введення 39% відсоткових мит на товари зі Швейцарії. Це найвища ставка у західному світі. Нагадаю, 39%, яка вдаряє зокрема по виробнику ножів і змушує компанії розглядати можливість перенесення частини виробництва. Про це повідомляє The New York Times. як це виглядає з точки зору звичай? звичайного громадянина, чи добре, що Трамп вводить такі великі мита? Залежить це залежить. Дональд Трамп хоче, щоб ті робочі місця, які зникли внаслідок процесів глобалізації за кордон, повернулися до сполучених штатів, або щоб іноземні компанії створювали робочі місця в сполучених штатах, і з точки зору американського виборця, ну в якійсь довшій перспективі, це може бути добре. Пам'ятаємо, що тоді ці вироблені продукти будуть дорожчими ніж е, такі, що імпортуються з Китаю, тому Але з часом можуть від. Мовитись так, тому вже буде гірше, вже не можна буде купити. І тоді входить американський виробник. Якщо входить, створює своє, і тоді дешевше, і американці купують. Але також не обов'язково, що так буде. Звичайно, так тим більше, що вони можуть просто не мати на це грошей. І і Дональд Трамп трохи хоче в питанні мит поєднувати протилежні цілі, бо з одного боку маємо повернення робочих місць і те, щоб усе вироблялося в сполучених штатах, але з іншого боку, сподівається, на високий дохід від мит для державної скарбниці. Однак не можна досягти цих. Двох речей одночасно і рано чи пізно американські споживачі відчують це зростання цін. Усі прогнози говорять про те, що перша така хвиля буде там приблизно на різдво. Тому ці подарунки можуть бути цього року трохи та дорожчими через що через мета е, накладені на багато продуктів, е, зокрема з Китаю, звідки замовляються такі товари, як, наприклад, іграшки, і Дональд Трамп казав, що е, його відомий вислів такий, що краще мати одну чи дві іграшки зроблені в Америці ніж багато іграшок, привезених з Китаю. Тож не знаю, чи погодяться з цим американські діти. Тобто американська мрія е, повільно стає великою проблемою. Ну добре, а якщо говоримо про е, а про створення цих нових робочих місць, адже там багато людей багато людей виїжджає до штатів, щоб там працювати. Чи дійсно там так добре розвивається економіка? Що люди їдуть туди за новим життям, за е, якоюсь такою мрією, яка справді здійсниться, адже там криза за кризою. Це правда, з одного боку, у нас є міф про американську мрію, який досі живе в людях з усього світу. А з іншого боку, не у нас є досить велика дерегуляція, тому там досить легко вести підприємницьку діяльність. Йдеться ідеться про податки. так? Йдеться про податки, йдеться також про формальності. Це просто досить легко. Цей ринок досить сильно регульований, є досить велика конкуренція, але також є дуже багато потенційних споживачів, тому це так сильно приваблює. Натомість там Дональд Трамп трохи це ускладнює, бо з одного боку маємо чергові візові обмеження, щоб талановиті е, працівники, як це, як це називається, чи професіонали не могли так аж такими великими партіями чи великими великими групами е, приїжджати до Сполучених Штатів. З іншого боку, е, у нас є. Криза фактично в сільському господарстві в будівництві, бо там працюють мігранти, які не до кінця мають врегульований статус. І ці галузі можуть дуже швидко відчути міграційну політику Дональда Трампа, яка є дуже непохитною. Дональд Трамп сказав, що вже депортовано і було депортовано загалом 2 мільйони осіб. Отже, ці два мільйони осіб десь колись працювали, і це все показує, що є галузі, які внаслідок політики Дональда Трампа може торкнутися криза швидше ніж пізніше. І ким будуть замінювати цих людей? Чи будуть знову привозити іммігрантів, Але вже таких більш легальних. Чи просто легальних з сусідніх країн. Думаю, що Дональд Трамп ще немає, е, не має до кінця уявлення, як це зробити. Е, він говорив, що є, тобто були такі тиски лобістів е, з цих галузей, щоб тут трохи пом'якшити, щоб не депортувати всіх цих працівників з цих критичних галузей, яких насправді не можна в короткий термін кимось замінити. Ну, здається, що поки що ці галузі працюють. Однак, якщо Дональд Трамп продовжить таку дуже жорстку імміграційну політику, то Но чи пізно вона вдарить по працівниках по працівниках тих галузей, яких не буде ким замінити, бо також створення такої процедури, яка могла б узаконити їхнє перебування або створити шлях до перебування для осіб з країн Південної чи Центральної Америки, які хотіли б працювати в цих галузях. Ну то теж все займе час. Це теж будуть процедури, це теж будуть документи, теж будуть потрібні чиновники. І мені здається, що в короткостроковій перспективі це просто швидко не вирішити. Тепер, можливо про плани, які на вашу думку три речі, які відбудуться цієї осені або так до кінця, до кінця року, що може статися в контексті Дональда Трампа, України та також геополітики. Мені здається, що Дональд Трамп ще, мабуть, не знає, що робитиме восени цього року. Війна не закінчиться до кінця року. Ні, мала закінчитися за 24 години, але не сказав, в які 24 години. тож це може і в якому році? і В якому році також все, все попереду? Дональд Трамп. Зараз більше ніж Україною займається розправою з радикальною лівицею і відправкою військ до окремих інших американських міст до Портленда, ймовірно, до Чикаго. Тож у нього є цілий список ворогів, з якими хоче розрахуватися. І мені здається, що це те, що зараз займає передусім його, його увагу розрахунки з політичними ворогами. особливо тому, що Сполучені Штати після смерті Чарлі Кірка, правого активіста, який був убитий під час дебатів в університеті Юти. Ну, цей. Політичний конфлікт дуже сильно загострився, і Дональд Трамп користується цим загостреним політичним конфліктом, щоб розправитися з так званою радикальною лівицею. оголосив, що Антифа буде вважається терористичною організацією, він зараз дуже сильно атакує всі якісь е, ліві дії, навіть дії політичної партії, тобто демократичної партії. Тож він ніби все підтягує під цю етикетку е, радикальної лівиці, щоб трохи заткнути її рота і щоб ці політичні противники фактично не мали простору для висловлення своїх поглядів. Отже, це така трохи священна ідеологічна війна, на чолі якої зараз стоїть Дональд Трамп, і відправляючи солдатів до окремих міст. Нібито щоб захищати захищати імміграційну політику. отже, це трохи розправляється саме з такими протестами, бо ті, хто протестує проти імміграційної політики, протестують не лише проти депортації мігрантів, але передусім проти Дональда Трампа. А таким чином Дональд Трамп зможе досить легко і досить швидко заткнути рота всім, хто його не любить звісно, важко зрозуміти, як це фактично виглядає на практиці і перенести це на наші реалії, адже тут також величезні напруження в Польщі, як політичні, так і соціальні. Ми звісно будемо повертатися до, до, до рішень Дональда Трампа і до цих цих висновків, і до того як дії американського президента вплинули безпосередньо на війну в Україні, бо наразі є невизначеність, була невизначеність, і ймовірно, ще довго так буде. Дуже дякую. Вам Дякую. і до зустрічі на польському радіо для України.